Дякую. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Шановні члени президії, на наше сьогоднішнє засідання виноситься 13 питань, включаючи різне. От, хочу заявити про те, що за роз'ясненням НАЗК головуючий і зам не мають права приймати участі в голосуванні, заявляти про конфлікт інтересів, а саме за порядок денний, якщо стоїть питання, стосуючи утримання апарату районної ради. От, і конкретно по тим питанням, де вони є. Тобто,
Хто отримує зарплату в районі?
ну, да.
Ну, це так, що
Це прекрасно. Хоч є постанова Кабміну, в межах її працюємо, але зрозуміло. Отже, ми також на президії заявляємо за конфлікт інтересів по порядку денному і приймати зараз голосування не будемо. І конкретно запитання про утримання апарату районної ради.
Я теж заявляю про конфлікт інтересів щодо питання утримання апарату, витрати на утримання апарату питання і питання в цілому за порядок денний. Це два питання, по яким я так що є потенційний конфлікт інтересів.
Я абсолютно не згоден. Ви голосуєте не за власне утримання, а за утримання працівників. Ніякої це.
в плані працівників.
Ну, є роз'яснення, я розумію, ви повинні виконувати, але це бред.
Да, але є НАЗК і протокол про корупцію може бути складено, якщо хтось скаже, тому ну,
Абсолютно повний бред. Я розумію. Але це бред повний.
не хочеться бути членами корупціонерів.
Я промовчу, добре.
Нормально.
Там, де два юриста, там 25 днів.
26.
Отже, переходимо до порядку денного нашої президії. Питання перше. Про хід виконання програми соціально-економічного, культурного і духовного розвитку. Доповідає Калач. Є в залі?
Тільки що доповідала.
Вони що, обідались? Пішли? Так, було розглянуто на сесії.
Доповідала, основна маса депутатів була на членів комісії, була членів президії, була на комісії НАЗК.
Рекомендація.
Рекомендації підтримати, прийняти до відома звіт по першому кварталу соцекономрозвитку. Проголосували одноголосно за і пропозиція винести на сесію.
Дякую. Інші зауваження доповнення не буде? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Дякую одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання програми організації територіальної оборони в Броварському районі на 24-25 роки. Дяченко Роман.
Так, також Ігор Юрійович доповів, питання розглянули, проголосували одноголосно, прохання підтримати, винести на розгляд сесії.
Дякую. Роман.
Питання було розглянуто, висновок позитивний, рекомендовано виносити на розгляд затвердження сесії.
Дякую. Зауважень, доповнень не буде на президії. Тоді хто за питання друге про хід виконання програми організації територіальної оборони в Броварському районі 24-25 роки винести на засідання нашої сесії, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районної ради з питань сприяння відродженню осередків традиційної народної творчості, національно-культурних традицій населення, роботі творчих спілок, національно-культурних товариств, асоціацій, інших громадських та неприбуткових організацій, які діють у сфері культури. Кутовий Іванович.
На комісії питання розглядалося, рекомендовано на затвердження районної ради.
Дякую. Доповнень зауважень не буде. Хто за пропозицію про винесення даного питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною радою щодо забезпечення відповідно до законодавства розвитку науки усіх видів освіти. Кутовий Іванович.
Також розглядалось на комісії, рекомендовано на затвердження районної ради.
Дякую. Зауважень не буде. Голосуємо. Дякую. Одноголосно. Наступне питання про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районної ради з питань затвердження маршрутів і графіків руху місцевого пасажирського транспорту, незалежно від форм власності, узгодження цих питань стосовно транзитного пасажирського транспорту. Андрій Сергій Олександрович, не спільна комісія.
Питання було розглянуто на спільному засіданні комісії, на запитання, які були, доповідач відповів, запитання залишилось, була пропозиція підтримати і рекомендувати сесії на розгляд.
Дякую. Хто за питання про винесення на сесії, прошу проголосувати. Проти немає, утримались немає. Дякую одноголосно. Питання шосте. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районної ради з питань залучення порядку, встановленого законом підприємств, установ та організацій, які не належать комунальній власності, до участі в обслуговуванні населення відповідної території, координація цієї роботи. Микола Маркович, немає? Спільна комісія ваша була? Да, будь ласка.
Питання підтримано на комісії, рекомендовано передати на розгляд сесії.
Дякую. Доповнень не буде зауважень?
Хто за те, щоб питання шосте було винесено на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною радою з питань організації охорони, реставрації, використання пам'яток історії та культури, архітектури, містобудування, палацово-паркових, паркових та садибних комплексів, природних заповідників місцевого значення. Іван Іванович.
Питання розглядалося на спільному засіданні комісії. Зауважень не було, пропозиція винести на затвердження районної ради.
Хто за те, щоб питання сьоме було винесено на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Наступне питання. Про хід виконання районної державної адміністрації повноважень, делегованих районною радою з питань сприяння розвитку молодіжної інфраструктури, молодіжних центрів, інших суб'єктів молодіжної роботи. Іван Іванович.
Також питання розглядалося на спільному засіданні комісії, зауважень не було, пропозиція винести на затвердження сесії районної ради.
Голосуємо. Дякую. За?
А?
За?
Я не член президії.
А я дивлюсь, бо...
Але я присутній, я слухаю.
Так. За. Питання дев'яте. Про внесення змін до рішення сесії районної ради від 23 січня 2025 року за номером 417/42 про затвердження витрат на утримання районної ради та її виконавчого апарату на 25 рік. Я, як голова районної ради, заявляю про конфлікт інтересів і приймати участі у голосуванні не буду. Крім того, за роз'ясненням НАЗК нам було рекомендовано взагалі вийти із зали в момент голосування.
А може, з города з'їхати?
Я не знаю, як цей алгоритм закрити.
Я поставлю на голосування.
Може, ми виберемо головуючого на це питання?
Шановні колеги, я також заявляю про потенційний конфлікт інтересів і участь у голосуванні по цьому питанню приймати не буду.
Тобто рішення лягає на депутатів.
Згідно законодавства цього достатньо. Може, лише з
Логічно. Хай
А ми ж не депутати.
города з'їхати.
А ми ж з вами не депутати.
заступника і без голови.
Я теж.
Ну, це щось тут, напевно, ви прочитали між строк.
Ні. Ні.
Напевно, так. Да.
Не між
Став на голосування.
Я ставлю на голосування, але заявляю про конфлікт інтересів. Може, і конфлікт інтересів буде в тому, якщо я поставлю на голосування.
Голосуємо. Хто за?
Я навіть не знаю.
Да. Голосуємо, будь ласка. Хто за?
Проти, утримались.
10 за.
Одноголосно.
Ви за?
Я.
Дякую.
Нема?
За 10, 2 не голосувало, а саме голова районної ради і зам голови районної ради. Тому рішення прийнято більшістю, пропозиція прийнята більшістю голосів на винесення на розгляд сесії. Дякую.
Це починається.
А у вас теж оттуда корні ростуть, да? Про дострокове припинення повноважень депутата Броварської районної ради 8 скликання Дяченка Романа Миколайовича.
Заявляю про конфлікт інтересів, голосувати не буду.
Роман Миколайович, подождіть, а ви поясніть, чому ви йдете? От нехай колеги почують.
Для колег чи взагалі офіційна версія?
Да.
Для сімейної версія. Якщо між нами для колег, ну, я не згоден з позицією, власне, Кабінету міністрів у обмеженні моїх конституційних прав в зв'язку з тим, що нас обмежили, ну, в багатьох речах.
І ще ви затримались, у вас не проходила ваша декларація, і ви затрималися на 1,5 години, подали її пізніше.
Так, я затримався на півтори години подачу, і я став корупціонером.
І протокол є, так? Да?
Да.
Да, є рішення суду про визнання мене корупціонером.
І внесені вже, я понял, добре, прекрасно.
У зв'язку з тим, що не було світла і не можна було подати декларацію, у мене нема вдома комп'ютера, тільки телефон. З телефона її подати неможливо. Тільки з комп'ютера або ноутбука, або фактично, ну, з стаціонарного комп'ютера.
Тобто ви корупціонер.
Я на сьогоднішній день так.
Факт корупції терміни просрочені.
Да, на 1,5 години.
Бред.
Ну, чи я там не пам'ятаю, коли там вона зареєструвалася в реєстрі, але,
Слухайте, краще
Роман
ну,
щось вкрали вже
Миколайович, ваше
будучи лікарем,
нормально.
рішення.
знаходячись на громадських засадах, і ще стати корупціонером за те, що на декілька годин подав пізніше декларацію, при тому, що в 22-му році була подана за 22-й рік вчасно, а за 23-й просто, ну, якось не було повідомлення.
Да. Да.
Я вважав, що їх можна було подати один день.
За 23 чи за 24?
За 20, у мене 24-й поданий, все нормально. 22-й, 23-й, те, коли була відсрочка на момент військового часу, 22-го я подав, а 23-й, я так розумів, що буде треба подавати наступного року. Змін в майновому стані нічого не було, ні в мене, ні в дружини, ні в дітей. От взагалі нічого не було, просто така ж сама дзеркальна декларація була подана на декілька годин пізніше граничного терміну. Ну, в зв'язку з тим, що тоді реально, ну, там виключали світло. Дома не було можливості. Ну, згадав, що її вже треба подавати в останній день, але тоді, коли згадав, тоді вже не було неможливості, ні комп'ютера, ні світла. Ну, так і не подав. І тому, на мене управління стратегічних розслідувань Київської області склало протокол.
Із-за цього, да?
Протокол передали до Броварського міськрайонного суду, і суд розглядає, ну, скоріш за все, це, в общем, я стаю одним словом корупціонером за неподачу декларації.
Я зрозумів.
Тому в мене позиція така.
Роман Миколайович.
Да, не голосую і заявляю про конфлікт інтересів.
Добре, а може одумаєтесь?
Я дякую всім за співпрацю. Ні, дякую. Я не розумію, я не розумію, за що мене вважають корупціонером.
Ну, можна, да, якось я. Ну, я теж вважаю, що потрібно піднімати оце питання. Наприклад, я теж так само. Мені 56 років. Я не можу виїхати не за кордон в жодних якихось справах. Ну,
Да. Ви не вважаєте, що ваші конституційні права порушені?
я вважаю, що теж порушуються мої права взагалі.
Я вважаю, що такі питання
Ніхто це питання не піднімає.
Я не маю права.
немає. Немає.
Нема.
Немає права.
Так.
Берете довідки?
У нас знімають, у нас
Які довідки берете?
Ну запитайте, як їздять депутати за
Як,
Ну,
кордон.
скажіть, як нам подумати?
я ні разу не була.
Шановні
Депутати
Які довідки треба
колеги,
Верховної Ради прийняли рішення, що їм тепер можна за дозволом голови Верховної Ради виїжджати.
взяти?
да, а постанова Кабінету
А ніхто не відміняв.
міністрів, якою обмежено виїзд всіх депутатів з місцевих рад від сільської ради, які є безробітним, вчителям, підприємцем до обласної ради, є обмеження, тобто тільки відрядження.
Незалежно до обласної.
Тільки відрядження.
А яке відрядження може людина, яка не працює?
Дане питання в минулому році, десь чи в квітні, чи в березні розглядалось на президії Асоціації обласних і районних рад. Було прийнято звернення. І, до речі, Безгін безпосередньо звернення приймали до Верховної Ради, але він сказав, що це саме безглузда постанова, яка взагалі могла би бути. І він порекомендував президії звернутися до Кабінету міністрів, внести зміни в свою постанову, тому що ми в правах обмежені якраз постановою Кабінету міністрів. Але пройшло більше року, до сьогоднішнього дня, звісно, ніхто не вніс зміни до цієї постанови.
А візи ніхто не знає.
Дуже багато депутатів якраз через цю постанову складають повноваження, і у багатьох районних радах в Україні, особливо там, де прифронтові зони, депутати, хто виїхав за кордон, хто склав повноваження, хто воює, є на сьогоднішній день нечинними, нелегітимними районні ради, тому що нема кворуму складу.
Ну, не тільки районні, так само і сільські, і міські, селищні.
Я за міські, за сільські взагалі не говорю, тому що до вибори провести не можна, там, де мажоритарка, там, де партійний, ну, скажімо, пропорційна система, виходить, теж депутати не можуть зайти з якихось певних причин, не збирається територіальна виборча комісія, тобто дуже багато складових, якраз ця постанова, вона впливає на легітимність роботи районних рад, тому що повноваження.
Прошу підтримати мою заяву і винести на розгляд сесії.
Да.
Дякую.
Значить, доповнення, Роман. Я ще, може, ви цієї суботи буде.
Така сама картина і в мене. Да?
Ну, зрозуміло.
Я за 2 роки наїздив 45 тисяч по Європі, майже 30 мільйонів кинув дві громади, а мене вважають корупціонером, бо я невчасно подав декларацію.
Я зрозумів.
Те саме, да?
І я об'ясняю, вони, держава нагороджує, а судді роблять.
До речі, це почесний громадянин Київської області. У нас і почесні вже корупціонери.
Да. Тому
Роман, у цієї суботи, 7 числа, буде з'їзд Української асоціації обласних районних рад України. Мною до секретаріату подана буде заявка відносно виїзду депутатів, або це буде якийсь алгоритм, як вони зможуть виїжджати, тому що більшість депутатів виїжджає не на відпочинок. Я знаю, скільки ти завозив, я знаю, скільки інші, хто виїжджав, завозив продукції, і необхідно навіть ти завозив те, що ремонтувались наші електромережі, коли... Рома, да, під час окупації ти зробив для Димерки, коли вона погасла, ти буквально за сутки, ми це помнимо. От, це перше питання. І друге питання відносно того стану, який зараз перебувають деякі ради. У нас з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну склалася така ситуація. На сьогоднішній день з вашим виходом у нас мінус 10 депутатів не буде присутні на сесії апріорі, тому що два виїхали, деякі склали повноваження, заміни немає, і по вам, я не знаю, чи ззаді заміни.
Фактично три. Братко теж ще за кордоном зараз.
А, так.
Три.
Три за кордоном у нас, ну вона хоч з'являлася там пару разів на початку.
На початку, ну вже 2 роки її немає.
А два чоловіка у нас повністю, один голова комісії, той, що був, ви знаєте, другий. І от у нас така дилема. Питання корупції. За що зараз ми відписуємося, беремо роз'яснення, як вони бачать, а це сидять учені мужі з юридичною освітою, економічною освітою, фінансовими якимись знаннями. І розкажуть, як це вивести. На сьогоднішній день, якщо в залі буде присутні 24 депутати, так, або 23, один утримався, ми заявляємо про конфлікт інтересів, то ніякі фінансові питання не будуть закриті відносно утримання районної ради. Передачі майна, те, що ми робили з вами неодноразово, ви знаєте, яке комунальне майно ми передавали з комунальної власності громад державі. А державі, ви знаєте, куди це передавалось? Для військових частин. Так? Так. Ці питання не будуть закриті. Тим паче, ми не маємо права голосувати за порядок денний. Тобто ми збираємо сесію, ми не можемо її провести, тому що ми повинні заявити про конфлікт інтересів навіть не в частині того питання, а повністю за порядок денний. В цілому. Пояснюєш людині, шутори і все. Рома, я не вірю, що ці питання будуть закриті там буквально 7 числа, але ми подали від районної ради ці два запити на секретаріат асоціації. Ну, чим воно закінчиться, я не знаю. Якщо Безгін обіцяв рік назад і нічого не зробилося, то я не думаю, що все.
Та нічого там не зроблено.
Питання є.
Дорогу знаєш сюди. Ми завжди раді тебе бачити.
Так що, знаєте мої контакти, да.
І не тільки тебе, а ще двох, а потім ще двох. Да? Слава, ти теж подавати будеш, да?
Може, хтось почує районну раду, хоч одну в Україні.
Так а що, у мене працює 120 чоловік, із яких їх треба зарплату платити як-то, да?
А ти не волнуйся, ми тебе відпустимо.
Мені треба їхати контракти якісь підписати і тому подобне, а я не можу виїхати теж.
Ну що, відпускаємо Романа?
Конечно.
Хай подумає.
Нікуди не можу виїхати.
Це його право.
Дякую.
Шановні депутати, шановні члени президії, хто за питання 10 про винесення його на розгляд сесії, а саме про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Дяченка Романа Миколайовича, прошу проголосувати. Ви не голосували, так? Да?
Я заявив про конфлікт інтересів.
За 11 рішення прийнято більшістю, пропозиція прийнята більшістю голосів.
Ну, якщо ми не проголосуємо, то він залишиться, правильно? Ну, так, я думаю, що не будемо голосувати.
У нас прецедент уже був такий.
А вдогонку прилетить ще один протокол, якщо проголосуєш. Да. Питання друге, 11. Наступне. Про дострокове припинення депутата Броварської районної ради Самойленко Катерини Михайлівни. Причини ті самі.
Катерина Михайлівна, ну,
Да.
Тоже коррупционер или тоже за границу хоче.
на самому ділі в неї причини сімейного характеру. У неї там були свої нюанси з здоров'ям, вона на сьогоднішній день знаходиться на лікуванні, тому да.
Окей. Я думаю, тут питань немає і взагалі не. Хто за пропозицію про винесення даного питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую одноголосно.
На
Ти передумав?
І <laughs> питання 12 про дострокове припинення повноважень депутата Броварської районної ради 8-го скликання Томіна Владислава Євгеновича.
Я заявляю про конфлікт інтересів, голосувати не можу.
Євгенович.
Тоже коррупционер или тоже за границу хоче?
По сімейним питанням.
Ну, будемо рахувати, що так, добре. Політичного підґрунтя ніякого немає. Все, дякую. Шановні депутати і члени президії, хто за пропозицію про дострокове припинення повноважень Томіна Владислава Євгеновича і винесення його на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Ні, 11 за. Томін не голосував.
А, ти не голосував же, так? Да? Ну, більшістю голосів, так. Більшістю голосів. Томін не голосував. Конфлікту інтересів він заявив і це Шановні депутати, я просив би вас у різному, може, підтримаємо ми, доручимо апарату ради. Це такі оці всі зауваження, у кого є бажання попрацювати, а саме по питанню декларування, по питанню виїзду, по питанню неправомочності сесії у разі неголосування головуючим, до органів місцевої, до органів влади, НАЗК, Кабміну, адміністрації президенту, хто там, до Верховної Ради.
НАЗК,
Ну не можуть ж вони тільки для себе все робити, а тут. Як ви рахуєте? Доручимо?
Ну, Ір,
Світлана, оформити? Добре тоді. Все тоді так.
Ну, тут НАЗК звертатися не вони виконують закон, опять виконують закон.
Хто за пропозицію, щоб дати доручення апарату ради, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Василь Андрійович, я вас дуже попрошу, попрацюйте з дівчатами. Добре?
Я не заперечую, просто до НАЗК звертатися це даремно, тому що вони виконують діючий закон.
Олександр Андрійович.
А ми хочемо внести зміни в діюче законодавство.
До Верховної Ради.
Поэтому тільки Кабмін і Верховна Рада.
До Верховної Ради.
Верховна Рада, якщо постанова
Дякую.
Звернення до Кабміну щодо внесення змін до постанови, якою
Кабміну, то ну і Мін'юст, да. Але вони будуть тоді виходити з ситуації.
внесена заборона про виїзд депутатів місцевих рад за межі України.
Ну, або хоча б якийсь прозорий механізм.
Або хоча б,
Ні, ну прозорий механізм є.
ну, щоб районна рада дозволила там виїхати депутатам, ну, дозволи дати.
Значить, жінки, які мають дітей, які значить, розроблять і відрядження.
Хай розроблять механізм. За тими розроблять.
Да, ну а
Я думаю, що вони нічого не дозволять.
На сесію
Так.
порядок.
доручимо.
А, у мене Почекайте, а порядок денний хто?
Все.
А, це на сесію, вибачте.
Ми А, вибачте, будь ласка, Комаровський.
Ага.
Льош,
Знаєш, скільки
присядьте, будь ласка, Оксана, будь ласка.
Я може неправильно зрозумів. Сьогодні виноситься як проект рішення про виконання петиції, так?
Сьогодні добре, дякую.
Сьогодні ні.
На доопрацювання.
Комісія рекомендувала на доопрацювання.
А, на доопрацювання.
Олексій, справа в тому, що деякими нашими громадськими діячами заявлено, що треба дотримуватись положень Конституції, закону про місцеве самоврядування, регламент і все. І тут же з-під поли заявляється, а навіщо нам такий атавізм, як районні ради? Так відкрийте, будь ласка, громадські діячі, активісти наші, і подивіться, що районні ради зазначені в Конституції як орган місцевого самоврядування субрегіонального рівня. А ТГ ніде в Конституції не відображено.
Потім, ви бачите питання, які закриваються. Як ми можемо передати якесь майно, яке належить громадам, без рішення району? Як ми можемо утримувати апарат той самий, вибачаюсь, апарат, співпрацю з РДА, якщо не буде районних рад? Буде закон, будуть зміни в Конституцію, будуть зміни в місцеве самоврядування, будь ласка. А то у нас дійшло до того, що з одної сторони кричать, у нас тротуари погані, у нас освітлення немає, у нас обслуговування немає, куди бюджет крадеться. І тут же заявляють, все для фронту, все для перемоги. Це нормально? Нормально. Я розумію, війна, але ж і здоровий глузд треба мати. Можна обійтись без там розбиття парків, будівництва нових доріг, все. Ну, вибачте, життєзабезпечення того чи іншого населеного пункту, воно і покладено на бюджет громад. Все. Оце цей. І по петиціях. Якщо петиції, це ж петиції, вони потрібні. Навіщо нав'язують тоді громадські організації петиції там районним радам, якщо вони не потрібні? Тут же одною рукою, як кажеться, одне роблять, другою щось інше. Петиції будуть прийняті до розгляду на наступній черговій сесії.
Там, до речі, хотілося уточнити, ці районні петиції, якщо, ну, вони ж мають, ті, хто подають і ті, хто голосують, вони мають певну ідентифікацію. Там буде визначатися територіальний принцип. Тобто, хто ці будуть 350 людей, які будуть...
Олексій, є положення про електронні петиції, воно буде розроблено, доопрацьовано на комісіях. Ви можете прийти або не безпосередньо на сесії внести свої пропозиції, будуть розглянуті депутатами і буде зроблено доповнення.
Ну, це питання зараз знято. На доопрацювання.
А воно не знято, воно не дійшло, тому що було рекомендовано сесії комісії на доопрацювання.
На доопрацювання. Були ряд зауважень, і зараз комісія спільно з апаратом працюють над.
У нас же петиції як? Людмила Ранковська буде вирішувати, як зробити, наприклад, там якийсь тротуар або освітлення у Броварах. Це нормально? Це нормально, як ви вважаєте?
Я не член.
Ідіть курити. Все.